Попри війну та постійні ворожі обстріли, працівники Миколаївської міської лікарні № 1 щодня продовжують боротися за здоров'я жителів обласного центру. На медичному фронті воюють не лише лікарі, а й просто небайдужі люди – підприємці, волонтери та активісти міжнародних гуманітарних організацій.
Ми отримали маски, халати, перчатки, машини швидкої допомоги, ми отримали ліки. Ми отримали перші дні одяг як для військових, для хворих. Ми отримали теплі простирадла, одіяла, матраси, все, що потребувала лікарня на той складний час.
Нещодавно медичний заклад отримав чергову допомогу від благодійного фонду Світлани Уільсон «Our Support for Ukraine». Серед наданої допомоги – тести для апарату, який вимірює швидкість згортання крові. Наразі через велику потребу в Україні вони в дефіциті. Тепер з їх допомогою лікарі зможуть швидше та якісніше надавати медичну допомогу пацієнтам з інсультом.
Это прибор, который позволяет в течение минуты получить анализ крови, ну, общие сведения о свертывании крови, так называемое МНО, у пациентов с любой патологией. Раньше мы давали кровь таких пациентов в лаборатории, и да, она у нас быстро работает, но это 40 минут, а в случае с тромболизисом при инсульте каждая секунда, каждая минутка имеет огромное значение, потому что умирают миллионы, миллиарды нервных клеток. И мы можем сэкономить эти 40 минут и дать пациенту больше шансов.
Завдали шкоди російські окупанти і самій будівлі лікарні. Вибуховою хвилею від численних ракетних ударів повибивало вікна та зруйнувало дахи деяких відділень закладу. Працівники спільно з комунальними службами оперативно проводили ремонтні роботи та ліквідовували пошкодження.
На сьогоднішній день, як ви бачите, дах будівлі повністю встановлений і вигляд має набагато ліпший, ніж навіть був до війни. Також були встановлені 22 нових шклопакета. І в відділеннях на сьогоднішній день ніяких зауважень немає.
Війна триває, а заклад продовжує невпинно приймати пацієнтів. Медики кажуть, що їм допомагає сподівання на відновлення мирного життя та віра в перемогу України, яку вони наближають своєю щоденною працею. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».